Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, і в цьому відео хочу розповісти вам, як просуваються мої поточні процеси, що в мене зараз на спицях, що новенького я розпочала, тож просто трошки побалакаємо з вами про моє в'язаннячко. Запрошую вас сідати зручніше, беріть щось прохолодне, бо спека неймовірна, і давайте розпочинати. Тож, як ви бачите, на мені топ Верес, а той, хто уважно дивився попередні мої відео, той знає, що з ним була невеличка проблемка. І якщо він вже на мені, це означає, що цю проблемку я успішно вирішила. Тож зараз давайте я вам вставлю кілька підключень. По-перше, нагадаю вам, яка була проблема з цим топом, що в ньому було не так. Потім покажу, як я її вирішувала, ну і потім вже обговоримо результат. Отже, зібралася я перероблювати, точніше дороблювати свій топ Верес. Я вам розповідала раніше, що тут дуже глибока пройма вийшла, і я хочу ось сюди в пройму дов'язати такий трикутничок, шматочок, щоб її заповнити. І тут така цікава історія вийшла. Залізла я в свою шафу, знайшла залишки пряжі, ось так в пакетику в мене лежать, зразочок і два бунтики. І думаю, ну добре, я ж, мабуть, в чотири нитки в'язала якраз одна, друга, третя, четверта. Потім беру я зразочок, дивлюся на нього і розумію, що е, ні, я в'язала не в чотири нитки, я його в'язала в шість ниток. І тут тепер така загадка, як? <laughs> Якщо я в'язала в шість ниток, то має бути третій бунтик, з якого я також дві ниточки тягнула, тому що, так, я пам'ятаю, що я коли в'язала, я не перемотувала ну, в шість ниток, я з окремих бунтиків так ниточки і тягнула. Але ні, в мене немає, в мене лише два бунтики, ось так в пакетику вони лежали. Це означає, що в мене більше нема. І я не пам'ятаю, як так сталося. Можливо, третій бунтик я вив'язала в нуль, що взагалі від нього нічого не залишилося. Я навіть пішла, подивилася, там в мене є така банка з невеличкими залишками, і там немає цієї пряжі. Тож, ось така цікава історія. <laughs> Я прям не можу знайти відповідь, як так. Ну, я ж не могла шість ниток витягнути з цих двох бунтиків. І я точно не перемотувала окремо. Якась, не знаю, загадка. Тому тепер, мабуть, треба відмотати, від одного відмотаю дві ниточки, щоб потім все ж таки в шість ниточок її зв'язати ось ці шматочки. Ех, ну, бачите, не хоче він дов'язуватися, не знаю, якийсь він такий вередливий. Навіть тут мені зайві проблеми створює. Ну нічого, я з ним <laughs> все одно справлюся, але все ж таки цікаво, куди подівся третій бунтик, якщо він був, чи він закінчився. Ну не могла ж я його викинути.
Не знаю, немає в мене <laughs> відповіді. Ось така в'язальна загадка. І цікаво, що я закінчила в'язати коли минулого вересня, тобто, ну, тут, ну, трошки більше, ніж півроку пройшло, і я взагалі не пам'ятаю, що і як там в мене в'язалося. Ось така детективна в'язальна історія. Так, покажу вам невеличке до-після. Отже, ось це пройма ще без обробки. Ось така вона. І що я зробила з цією проймою? Так, ще кінчики не заховала. Ось таку штуку я сюди зробила. Так, таку вставочку. Я думаю, що після того, як я її тут припарю, воно буде краще виглядати. Ось так. І також пров'язала ось тут гачком, ще всю пройму пройшлася. І давайте зараз порівняємо, як воно по глибині. Так, ось бачите, наскільки меншою стала пройма. Ось це оброблено, це не оброблено. Ну і, звісно, ось ця вставочка, вона гарно збирає її докупи, все закриває і виглядає дуже-дуже гарно. Я на собі вже міряла, мені подобається. Тож тепер зроблю таку саму штуку з цієї сторони, і я думаю, буде чудово. А, так, ви мені в коментарях радили, щоб зробити цю вставку візерунком, як, як і тіло. Але проблема в тому, що у візерунка дуже великий рапорт. Так, мені здається, там сімнадцять рядочків в висоту і чотирнадцять петель в ширину, а ця вставочка в мене набагато менша. Тому я вирішила вже не мудрувати, не брати якусь там частинку, якось її сюди втюхлювати, бо вона сюди не дуже влазила. Вирішила, що і так буде нормально. Це в мене під рукою, там його і не дуже буде видно, якщо я ще й а, ось ці валанчики ось так загладжу, щоб вони її закривали, то цієї вставки взагалі ніхто не побачить. Тому ось такий варіант в мене вийшов. Іду робити другу і потім вже зможу показати вам його на собі. Ось таке було моє до і ось таке після. Тож, я просто взяла, дов'язала два отаких невеличких трикутничка, вшила їх в пройму, і тепер ось так моя пройма виглядає. Сподіваюсь, вам там щось видно. Мене все влаштовує, як ви бачите, топ зараз сидить на мені дуже добре, нічого нікуди не виглядає і виглядає, в принципі, абсолютно нормально. До того ж, сюди ніхто особливо підглядати та й не буде, бо зазвичай я ж хожу ось так, руки опущені, і воно виглядає дуже добре.
Тож я задоволена результатом і дуже задоволена собою, що я все ж таки це зробила. Бо, як ви знаєте, я досить довго <laughs> збиралася це робити, були в мене там деякі сумніви, не хотілося мені цим займатися, тому що, ну, переробляти щось завжди менш цікаво, ніж створювати щось нове. Але я хочу себе похвалити, <laughs> що я молодець, я все ж таки його зробила і можу вже його носити. Ви мене питали, щоб я поділилася досвідом носіння бамбуку. Нагадаю, це сто відсотків бамбук. Щоб я поділилася, як він відчувається, чи правда в ньому так зручно ходити в спеку. Ну, що я можу сказати? Я його одягнула один раз і, чесно кажучи, <laughs> нічого не відчула фантастичного. Можливо, тому що все ж таки зараз спека така ненормальна, так? Навіть ввечері тридцять чотири градуси, тридцять п'ять. Я його одягала вже після заходу сонця, ми ввечері виходили гуляти, було десь тридцять два тридцять три, і мені все одно було спекотно. Але мені здається, що з такою температурою спекотно буде, в принципі, усьому, що ви одягнете на себе, тому бамбук, не бамбук, льон, не льон, тут нічого не допоможе. Тож я ще залишу за собою можливість його протестувати і трошки пізніше поділюся з вами своїми враженнями, як мені цей бамбук. А ще також можу сказати, що я носила в таку ж спеку топ призма, який я вам показувала в минулого відео, і ось в ньому мені було комфортніше, як це не дивно. Хоча там напівбавовна, так, п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків акрил, але він якийсь такий легенький, і в ньому мені було комфортніше, ніж в цьому бамбуку. Але все ж таки не хочу зараз робити висновки, хочу ще трошки його поносити, до того ж ще в мене пів літа попереду, я думаю, що в мене, що в мене буде можливість протестувати його в більш нормальних умовах, якщо так можна сказати. Тож пізніше поділюся з вами своїми враженнями. Чесно кажучи, навіть зараз я сиджу, в мене тут ще лампа додаткова на мене світить, і мені дуже спекотно. <laughs> І в бамбуку мені також дуже спекотно. Е, не знаю, подивимося. Поки що щось я не змогла насолодитися якимись його особливими якостями. Тож, верес я доробила, і навіть не в вересні, і вже можу носити. І, звісно, також на цьому тижні я в'язала свою сукню. На минулому, в минулому відео я вам такий невеличкий спойлер там залишила, що, подивившись відео, я вирішила сукню перев'язати. А цікаво, що це вже стається другий раз, коли я знімаю її на відео, потім дивлюся відео ось так на телефоні, коли монтую, і розумію, що я хочу переробити. Чогось, коли я в'яжу, поки я в'яжу ось в процесі, я деяких помилок не бачу.
Перший раз це була щільність, яка в мене змінилася після того, як я перейшла з поворотного в'язання на кругове. А в цей раз це був візерунок. От поки я його в'язала, поки я була в процесі, мене все влаштовувало. Навіть поки я дивилась на цю сукню, коли знімала відео, мене все влаштовувало. А коли я вже сіла монтувати і передивилась відео, я зрозуміла, що мені взагалі не подобається той візерунок. Він не те, що мені не подобається, він сам по собі нормальний. Мені не подобається, як він виглядає саме в моїй сукні. А, тому також тут зараз буде невеличке підключення, <laughs> в якому я покажу, як я її розпускала.
Вчора відзняла для вас відео.
І що я можу сказати? Подивилась зі сторони на ось цей візерунок, на цю мою сукню і зрозуміла, що мені воно не подобається. От зовсім не подобається. А, на відео воно було не відпарене, я його навіть вчора відпарила, думала, може мені щось якось по-іншому воно буде виглядати. Ні, мені взагалі не подобається цей візерунок. А зараз, до речі, покажу вам, я його брала з журналу. І тут він також був на сукні. Ось вона. І чогось ось тут я дивлюся, ну, на дівчині мені подобається цей візерунок. А ось тут не подобається. Я не знаю, як так. Пряжа інша, дівчина інша. Ну, коротше, мені тут не подобається. Мені його забагато. Забагато ось цих диркавих смужок, забагато взагалі самого візерунку. Він такий порівняно з лицьовою гладдю, мені якось саме тут, в цьому полотні, виглядає занадто акцентним, занадто діркавим. Мені не подобаються ось ці ромбики, не ромбики. Ну, не знаю, щось нічого мені не подобається в ньому. От, от дивлюсь, я його тиждень в'язала, ось цей шматок, я тиждень, навіть більше, мабуть, бо з минулого тижня ще почала в'язати візерунок, і мені не подобається. І що я думаю? Я думаю, що, мабуть, я все це розпущу. До того ж, воно ще й вийшло е, досить широке. Так, воно б тут мало йти на завуження, а через те, що тут в мене візерунок, я е, зменшень по боковому шву далі не робила, і мені не подобається, як це виглядає. Так, зараз вирівняю. Ось тут воно йде на звуження, а потім навпаки воно йде в мене на розширення, тому що е, візерунок такий ажурний. Коротше, буду розпускати ось весь цей шматок, на жаль, буду розпускати, буду шукати якийсь візерунок інший. Ну, занадто його тут. Треба щось, на мій погляд, щось більш тендітне, вужче, мабуть, вужче цю смужку пустити, бо цього прям забагато. І це ж він ще не закінчився, так? Він ще а, буде ось тут продовжуватися, ну, тобто майже ось, ось настільки ще. І мені здається, ну це прям занадто. Він Дуже діркавий, дуже довгий, дуже великий, його багато, багато рапортів в мене вийшло в полотні. Так, мабуть, в цьому ще й проблема, тому що тут у дівчинки їх скільки, п'ять, і воно якось виглядає не так наляписто, а, а в моєму варіанті, ну, не знаю, не подобається, одним словом, що я тут видумую. А якщо не подобається, то треба що? Треба розпускати і перероблювати. Я спочатку думала його зменшити, можливо, прибрати ось ці смужки, залишити, наприклад, дві, потім ці ромбики і ще дві смужки. Але, можливо, взагалі щось інше подивлюся. Все, записала це відео вам, щоб не казали потім, <laughs> що цього не було. І пішла розпускати. Тож, візерунок я повністю розпустила і тепер покажу вам, на який я його замінила. Так, сукня в мене вже досить довгенька, не знаю, як вам її показувати, ну десь отак буду показувати, так? Ось такий візеруночок я вибрала на заміну. Він набагато скромніший <laughs> за той, що був. І ось зараз мені подобається. Тобто він такий тендітний, невеликий. Так, невеликий я маю на увазі за висотою. І мені здається, що ось в такому варіанті він виглядає набагато краще. І він одночасно досить цікавий, так? Я вам покажу його поближче. Ось такі незвичні такі ромбики, так? Не класичні вони, там така цікава серединка в них. І зараз мені все дуже подобається. Така невеличка родзинка, так? Бо той візерунок, він забагато на себе уваги е, переманював. А ось це так трошки відтіняє саму сукню, бо сукня досить цікава, так? Тут така пряжа з люрексом, з паєтками. Пускати сюди ще якийсь досить акцентний візерунок, ну це вже буде занадто. Тому я думаю, що ось такий варіант буде набагато краще. І е, цей же візерунок я хочу пустити ще й по самому низу спіднички. Не знаю, якої ще буде вона в мене довжини, і тоді воно буде так гарно виглядати. Тож, що тут в мене є? Е, нагадаю, що цей візерунок має в мене йти десь отут під грудями. Тобто далі я пров'язала ще до талії, і далі в мене вже йде розширення на спідничку. Не знаю, якщо вам тут видно буде. Ось так. Так, тут в мене пішло на талію е, завуження, і тут вже розширення йде на спідничку. Тобто зараз довжина цієї сукні, ну, десь до стегнової цієї кісточки, так, тазостегнової. Можливо, трохи менше. Тобто до найширшої частини стегон я ще не дов'язала, тому і розширення в мене ще будуть додаватися. Я не знаю, видно вам, де я там робила ці розширення, сподіваюся, що не видно, <laughs> тому що, в принципі, їх не має бути видно. Тож, в'яжеться. Я вважаю, що непогані просуваннячка з тим, що я розпустила ось до сюди, так, я весь візерунок той розпустила, що було, я його перев'язала і он ще скільки пров'язала.
І знаєте, що найдивніше? Що вона так гарно в'яжеться, <laughs> незважаючи на те, що я зазвичай не люблю лицьову гладь, я не люблю в'язати маленькими спицями, але ось цей процес на трійці сплошною лицьовою гладдю в'яжеться ну просто якимись фантастичними темпами. Ну, я, це, це велике просування. Для мене за тиждень ось стільки пров'язати, до того ж тут же ж петель, ви ж розумієте, це ж он скільки їх тут багатенько петель, тому ну прям мене дивує, з якими темпами вона просувається, і мені а, дуже хочеться, щоб вона так просувалася і далі. Давайте тут її повішу поки що, тому що мені дуже ж хочеться її поносити. Я, в мене тут ще досить багато пряжі, ось можете зараз подивитися, ось скільки ще в мене пряжі. І я думаю, що з такими темпами я можу її взагалі і до підлоги <laughs> дов'язати, і ще залишиться. Щось з запасом я взяла, але краще хай буде з запасом, ніж не вистачає, тому я буду дивитися, якої довжини її робити. Точно вона буде нижче колінки, я хочу, щоб закривалась колінка якраз ось цим візерунком. Може ще трошки нижче, може до середини, е, що це, гомілка? <laughs> Як ця частина ноги називається? Гомілка, так, мабуть? До середини гомілки, можливо, дов'яжу. Подивлюся, наскільки вистачить а, мого терпіння <laughs> в'язати лицьову гладь. Поки що мені прям хочеться в'язати, я залюбки сідаю, залюбки в'яжу, і мені навпаки так подобається, що це лицьова гладь і не треба нічого думати. Це, мабуть, на мене спека так впливає, <laughs> що всі мої вподобання якось змінилися. Тому в'яжу і насолоджуюся. І ну, мені подобається, мені зараз все подобається, як ця сукня виглядає, ось цей візерунок, полотно, ось ці паєтки, як вони мерехтять, особливо коли десь сонечко попадає, ну це ж просто краса, і мені так вже хочеться цю сукню одягнути, тому треба, треба її дов'язувати. А, і якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео я вам казала, що я собі поставила таку ціль, що мені треба доробити верес і дов'язати сукню до талії, і тільки тоді я е, дозволяю собі розпочати якісь новенькі процеси. Ну, я ж виконала обіцянку, верес я зв'язала, сукню навіть вже нижче талії пров'язала, тому можна взятися і за щось новеньке. Зараз це вам покажу. Також минулого відео я вам розповідала, що хочу зв'язати собі хустинку. Так, зараз такі модні хустинки гачком. І ось така штука в мене є. Так, я її в'яжу з пряжі, це в мене е, бавовна Ярослав, сто відсотків бавовна. Вона тоненька, тому я взяла в дві ниточки, і ось таке полотно в мене в'яжеться. Я трошки сумніваюся щодо цієї хустинки, бо з, одні, з одного боку Ніби хочеться щось таке більш повітряне, більш ажурне, але з іншого боку, вона ж має захищати від сонця, так, якось е, від сонячного проміння, щоб і волосся не шкодилося, щоб голова не грілася. І якщо вона буде дуже ажурна, то чи буде вона захищати? І ось ці сумніви не давали мені вибрати візерунок, я вибрала ось такий. Він досить щільний, як ви бачите, і вона така, ну, не легенька буде, коли я її дов'яжу. І я не знаю, чи це добре, чи це погано. З одного боку, може, в ній буде дуже спекотно, бо вона не, не дуже так продувається, а з іншого вона буде захищати від сонця. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, давайте обговоримо, як, як ви думаєте, якою має бути ця хустинка? Більш щільною чи більш повітряною? Тут ще є гачок, я взяла двійку, і, можливо, треба було брати більший гачок, щоб воно було не таке щільне. Ну, не знаю, коротше, це я вже дов'яжу, як дов'яжу, бо, в принципі, більшу частину я зв'язала, ви бачите, от скільки тут ще залишилося, воно ж скорочується. Тому цей варіант я точно дов'яжу, але чи буде це остаточний варіант, чи буду я в'язати щось інше, ну, я ще подумаю, пряжі в мене ще предостатньо, тому можна тих хустинок нав'язати цілу купу. Тож діліться, якщо ви в'язали хустинку вже цього року, яким візерунком ви їх в'язали, і як, як ви взагалі вважаєте, якими вони повинні бути? Ажурними чи більш щільними? Бо, не знаю, сумніваюся, це має бути ось так. Так, в мене там обідок трошки заважає, але десь приблизно ось так це має виглядати. В принципі, мені подобається. Єдине, що я не знаю, чи не буде в ньому потім воно парити. Хоча сто відсотків бавовна, нібито і не має парити. Не знаю, отже так, воно в мене повільненько, воно в мене в'яжеться, бо, як ви знаєте, гачок я не дуже люблю, тут навіть спека на мене не вплинула і я його не полюбила. Тому я так сяду, пару рядочків пров'яжу і беру сукню <laughs> в'язати. Потихеньку в'яжеться. І другий процес, як я вам і казала, я дуже хотіла розпочати топ з ось цього цікавого такого рудого льону, бо сама нитка тут цікава, вона не така, як на сукні. На сукні там льон такий він тоненький, гладенький, а тут такий більш як натуральний. Так, ви бачите, як це називається? Ровниця, так, здається мені, ця нитка називається, коли вона така з потовщеннями, і полотно дуже цікаво виходить. І що ж тут в мене в'яжеться? Я, чесно кажучи, не знаю, як вам це показати, бо тут <laughs> дуже дивна конструкція в мене. Ось така штука в мене є. Так, ось такими дірочками. І ви бачите, яке полотно цікаве, так? Воно таке, як з ефектом фламе, ось такі тут є потовщення, і за рахунок цього воно виглядає таким дуже цікавим. А, ось така штука в мене є теж з дірочками. І тут посередині є ось такий кутик. Ви, мабуть, зараз подумали, що це буде знову щось на кшталт хвилей, так, і це буде горловинка. Але ні. <laughs> Це насправді ось це, це нижня частинка топу. Так, вона буде ось там внизу. А ось це, це бокова частинка топу.
І це має бути ось такий квадрат. А як далі цей квадрат буде <laughs> перетворюватися на топ? Ну, я приблизне уявлення маю, але вам поки що розповісти не можу, бо це дуже важко. <laughs> Тому я поки що буду в'язати, подивлюся, що в мене вийде, і чи зможу я реалізувати ту таку трошки крейзі ідею, яка в мене в голові є. Знаєте, це завжди дуже цікаво, коли в голові в тебе є якась ідея, і ти потім намагаєшся фізично цю ідею перетворити в реальність. І якщо вона така експериментальна ідея, ти до кінця ніколи не впевнений, <laughs> чи вийде в тебе, чи ні. Це ось саме та штука, бо я взагалі не впевнена, що з цього вийде. Якщо сукню я в'яжу і там все зрозуміло, ну просто я в'яжу сукню і спідницю рівно в'яжу і в'яжу, то тут поки що не знаю, але мені дуже хочеться спробувати. Бо якщо не пробувати, то як дізнатися, вийде в тебе чи ні? Згодні? Тож ось така штукенція в мене в'яжеться. Цікаве полотно. Мені от дуже подобається, ось на цьому фрагменті можна побачити. Сподіваюсь, вам видно, якщо ні, то я потім підзйомку зроблю. Яке воно цікаве, воно таке неоднорідне і за рахунок цього дуже прикольно виглядає. Тож мені здається, що це буде дуже цікавий топ. Колір незвичний, чесно скажу, я б сама собі такий колір не купила. Це мені Алінка дарувала. І ось в подарунках в цьому є плюс, що тобі можуть подарувати те, що ти сам собі не купиш. Але може бути і мінус, що можуть подарувати <laughs> зовсім те, що тобі подобається. Цей колір, він цікавий, мені здається, він підходить мені під колір волосся. Тому мені буде цікаво зробити з нього річ і подивитись, як вона мені буде пасувати чи ні. Тож в'яжу, поки що теж не зрозуміло, тут, до речі, теж лицьова гладь. І знаєте, я тут згадувала, що ще, не знаю, там півроку тому в мене була купа процесів на спицях одночасно. Так, я приймала участь в магічному кубику, де повинно було бути шість процесів. А зараз в мене ось їх лише три. І то мені, крім сукні, нічого в'язати не хочеться. Я ось все порозпочинала, ну ось це я розпочала, щоб можна було з собою брати, так? Бо він маленький, сукню я на вулицю взяти ніяк не можу. А, але мені не дуже й хочеться його <laughs> в'язати. Мені дуже хочеться в'язати один процес і зосередитися на ньому, і скоріше побачити результат. Я навіть не знаю, що це в мені змінилося, що я і лицьову гладь раптом полюбила, і однопроцесницею <laughs> стаю. Ем, щось відбувається. Може, все ж таки це спека, може похолодніше <laughs> до вересня, і я знову почну в'язати візерунки і купу процесів. Подивимося. Поки що, так, більше я нічого розпочинати не хочу, хоча все ще думаю ще про, су- про сумку. Я вам також розповідала, з рафії хочеться мені сумку зв'язати, але я думаю, що я все ж таки дов'яжу хустинку, вона, в принципі, тут невеличка, І потім вже буду щось інше розпочинати. Бо два процеси гачком – ні. Це я точно не хочу. <laughs> Тож, ось такі в мене просування. В принципі, на цьому всі мої в'язальні новини. Сукня заполонила мене, я в'яжу лише її. І навіть не знаю, далі я буду її в'язати, що я буду вам <laughs> показувати. Лише як в мене <laughs> спідниця росте, там далі взагалі нічого цікавого відбуватися не буде. Ну, доведеться вам дивитися, як я спідницю <laughs> в'яжу. Тож, ось такі в мене новини. Пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю хустинку, бо ось вона в мене викликає купу сумнівів. Не знаю, якою вона має бути. А, і взагалі пишіть в коментарях все, що вам хочеться. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Напишіть мені, як ви в цю спеку, як ви її переживаєте, чи в'яжете ви, чи ні. Як ви бачите, хоч і спека, але я все одно в'яжу. От в'язати мені не, не перехотілося. Хоч і спекотно, але льон, бавовну я в'яжу взагалі без проблем. Єдине, що я змінила спиці. Сукню я раніше в'язала на спицях ось цих полтавських, що ви мені рекомендували, і вони з чого? З латуні. І ось на них я не змогла в спеку в'язати, бо руки пітніють, і метал починає дуже сильно, сильний запах в нього з'являється, такий запах металу, аж неприємно, і руки потім смердять цим металом. Тому я на звичайні зінги зараз перейшла. До речі, на дереві також не змогла льон чогось в'язати. Я взяла, в мене є дерев'яні ліки, і я завжди ними була дуже задоволена, але льон по ним взагалі не ковзає. Можливо, знову ж через спеку. Тому ось звичайні металеві зінги, на них я зараз в'яжу сукню з льону, найкраще в'яжеться. А ось ця штука в мене в'яжеться, це взагалі китайські якісь спиці з великого набору в мене, звичайні, але металеві, от на них нормально в'яжеться, мені подобається. Тож, на моє в'язання спека не дуже вплинула, бо це не зимові склади. <laughs> Я вже це говорила, можу знову повторити. Я можу в'язати влітку лише літні склади, от з ними все нормально. В мене і руки від них не пітніють, і не спекотно мені від них, і навіть сукня, вона вже велика, вона вже на колінах лежить, коли я в'яжу, взагалі не проблема. Тож моє в'язанечко в'яжеться, незважаючи на спеку. А з відсутністю світла також якось справляюся, бо в мене є чудовий ліхтарик, який мені подарувала Олена. Ще раз неймовірно дякую, він мене прям рятує, тому що можу в'язати в будь-яких умовах. І це, це дуже класно. Тож пишіть, як ваше в'язанечко, як ви виживаєте в спеку <laughs> без світла. Давайте <laughs> поділимося.
І дякую вам, що ви сьогодні завітали до мене в гості. Я дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною, незважаючи на все, що <laughs> відбувається, що ви приходите, дивитесь мої відео, це дуже цінно. Мені зараз дуже-дуже жарко, тож я буду вже закінчувати і піду поп'ю чогось прохолодного, чого і вам бажаю. Також бажаю вам всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Тримаємося, ми переживемо все. І спеку, і наших ворогів, і все в нас буде добре. Допомагайте тим, кому ви можете допомогти. Тримаємося, і все буде якнайкраще. Я вас обіймаю, ви в мене найнеперевершеніші люди в світі. І побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!